Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Раки на розклад на картах Таро на місяць грудень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. А ми розпочинаємо, як зазвичай. Беремо три колоди, я і ви, тому що без ваших думок карти не будуть знати, що відповідати. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна додаткова карта. Відповідь на ваше головне запитання, те, що для вас зараз важливо на місяць грудень. І ще карти мадам Ленорман. По одній карті для змістовної відповіді. Загальний фон місяця. Зверніть увагу, друзі, можливо, стан виснаження за якихось сумних думок, а також хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Можу вас одразу заспокоїти, що це нормально для завершення нашого року. Енергія на мінімумі. Ми на цій мінімальній енергії намагаємось щось доробити, ще підготуватися до свят, і стан виснаження, ось цей, котрий відбувається, ми самі можемо виправити. Більше відпочивати, ходити по магазинах, дивитися якісь позитивні відео для того, щоб настрій ставав краще. І ще дуже важливо гарно висипатися, як можна раніше лягати спати, часів в 8, в 9 годині, тому що організм стабілізується і відновлюється саме до 12 години ночі, а потім вже безполезно спати. Прийміть це до уваги. Робота. Принцеса жезлів, вісімка жезлів, а також карта зірки. Ці карти показують, що ви будете намагатися вкласти всі свої зусилля, щоб робота була вдалою саме в цей період. І карта зірки показує, що вам це вдасться. Тобто робота буде на висоті.
Фінанси. Паж пентаклів, сімка кубків, а також розвилка. Що можу сказати, друзі? Сімка кубків – це ілюзія. Вона може показувати, що ви сподіваєтесь на щось більше, або, наприклад, додаткову роботу, щоб покращити фінанси, або щось таке. І у вас навіть буде декілька варіантів. Тут показан паж пентаклів, це середні гроші. І гроші начебто надійдуть, але ви, можливо, будете хотіти ще скористатися якимись варіантами. Дивіться по своїх обставинах, тому що сімка кубків – це ілюзія. Ви можете працювати багато за якісь дрібні гроші, більше втомитесь, ніж заробите. Але дивіться, звісно, по своїх обставинах, саме тому, що відповідальність за наші дії лежить тільки на нас самих. Особисті питання. Туз жезлів, карта мир та букет. Подивіться, друзі, все, за що ми можемо бути впевнені, за те, якими ми є в своїй родині. Туз жезлів ми будемо докладати всіх зусиль, щоб все встигнути зробити, підготуватися до свят, накупити подарунків, ось цей букет, це подарунки. І карта мир показує, можливо, якісь нові потужні події в вашому житті, в вашому особистому житті. Це можуть бути, наприклад, діти, онуки або якісь зміни. Ви, наприклад, вже втомилися і вирішите звільнитися і побути вдома для того, щоб відновитися. У кожного ось ці потужні якісь думки, вони свої, з огляду на свою особисту ситуацію. Але що можна сказати впевнено, що карта мир – це старший аркан, і вона дуже позитивна та потужна. Подумайте, до чого саме вона відноситься в ваших особистих питаннях. Застереження. Карта дьявол, карта відлюдник та карта сови. Карта відлюдник, старший аркан. Не будьте на самоті. Коли людина самотня, в її голову лізуть дурні думки. Це старший аркан відлюдник. Ще один старший аркан – дьявол. Не будьте жадібними, не кидайтесь на якусь роботу, котру вам кажуть, піди зроби, а потім ми заплатимо. Або якісь ось такі сумнівні стосунки. Це застереження. А також не будьте болтливими. Ось тут дві сови. Це якась інформація, що ви можете її кудись комусь розказати, а потім вона повернеться проти вас. Не будьте болтливі. Так, порада.
Порада також весела. Сімка мечів, четвірка пентаклів, а також карта лелеки. Сімка мечів показує: не пропустіть ніякий обман. Четвірка пентаклів показує стабільність. І карта лелеки показує, що якісь звістки з вашої родини вас підтримують. І ще одна карта на ваші особисті питання, яке для вас важливе в місяці грудень. Троєчка пентаклів, сімка пентаклів, а також карта кнут та віник. Можу сказати, друзі, що відповідь ні. Тому що одна карта негативна, одна нейтральна, треба очікувати, і ще одна карта, вона маленька. Начебто ви з натхненням щось робите, стараєтесь, але вам треба щось чекати, і якісь негативні моменти можуть бути в цьому питанні. Поки що відповідь ні. Почекаємо до кращих часів. Подивіться на свій розклад. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. Яким би не був наш грудень, але це завершення. Саме тому варто дати йому завершитися для того, щоб залишити всі свої проблеми та якісь негаразди в минулому році. І налегке йти вперед, в новий рік. Я вам, друзі, дуже дякую за підтримку, перегляди, лайки та коментарі. До зустрічі в моїх наступних відео. Вже є нове відео сувеніри, крамниці. Зовсім скоро на моєму каналі.